Добрий день, шановні глядачі! Говоримо українською. Адже рідна мова – це душа кожного народу, його національний і культурний скарб. Українці дуже полюбляють свята, особливо ті, що пов'язані з культурою нашого народу. Приміром, ми відомі на весь світ не тільки нашій солов'їній українській мові, а й національному одягу – вишиванці, для якої також є окреме свято у травні. Тож саме час дізнатися про це. День вишиванки – відносно нове народне свято, яке сприяє єдності і культурному відродженню українців. Дата його непостійна – третій четвер травня. Цього року випадає на 18 травня. Свято має свою історію. 2006 року студентка з Чернівців Леся Воронюк запропонувала акцію про Всесвітній день вишиванки. Ідея полягала в тому, щоб у певний день уся група прийшла на заняття у вишиванках. За кілька років флешмоб охопив університет, а пізніше місто й усю Україну. Нині це важливе для українців свято відзначають не лише в нас, а й за кордоном. Українська діаспора виходить на площі міст у вишиванках. Доречно нагадати, що наголос у цьому іменнику можливий як на другому, так і на третьому складі – вишиванка і вишиванка. Але звернімо увагу, інше слово «вишиваний» має лише один наголос на другому складі. Вишиваний рушник, вишивана скатертина, вишивана сорочка. У культурі кожного народу є речі, які відображають особливу національну традицію. Яскравий приклад – саме вишиванка, що своїми коренями сягає в незапам'ятні часи. На Черкащині археологами були знайдені срібні бляшки з фігурками чоловіків, датовані VI століттям. Дослідження довели ідентичність елементів їхнього одягу та орнаменту вишивки на ньому з українським народним строєм 18-19 століття. Або відома всім Мізинська стоянка, пам'ятка археології, розташована неподалік від нас на Сіверщині.
1908 року там, зокрема, були знайдені жіночі прикраси, браслети з мамонта, яким близько 20 тисяч років. Ці витвори мистецтва кам'яного віку декоровані особливим орнаментом, який неважко впізнати нині в українській народній вишивці. Сорочка-вишиванка мала містичне сакральне значення, служила оберегом від злих духів. Вважали, що вишитий орнамент захищає від біди, хвороб та інших напастей, тому вишиванку дарували як захист від недоброго ока. Вона несла в собі енергетику людини. Виготовляли сорочки з конопляного або лляного полотна. Жіночі шили, залежно від ширини тканини, з двох або трьох полотнищ. Найдавніша слов'янська чоловіча сорочка була довга, її носили поверх вузьких штанів. Наші прабабусі ретельно підбирали і орнамент, і вишивальну техніку, і гаму кольорів, щоб часом не зурочити. Таку сорочку берегли, намагалися не прати, передавали у спадок. З фольклорних та літературних джерел відомо, що кожна дівчина задовго до заміжжя готувала посаг, або ще кажуть придане. Вишивала рушники та сорочки собі і майбутньому чоловікові. Коли до хати приходили свати, то сперш за все заглядали в скриню, чи багато сорочок та рушників надбала, чи не лінива наречена. Щоб вишити гарну сорочку, треба було бути неабиякою майстринею, адже це кропітка праця, яка займає декілька тижнів, коли орнамент простий. А якщо складний, то можуть бути витрачені місяці і навіть роки. Таїну цього священнодійства матері передавали донькам, бабусі – онукам. Перш ніж узятися за вишивання, потрібно було помолитися, попоститися, обов'язково помити руки. Цей процес увінчувався особливим таїнством, бо наші предки ніколи не сідали вишивати хворі або з поганим настроєм. Вони вкладали в роботу всю свою любов, позитивні емоції, світлі думки, заряджаючи тканину на добре служіння людям. Вишиваючи сорочку маленькому хлопчику чи юнаку, мати подумки бажала йому сили й мужності в усіх життєвих ситуаціях, благала долю бути милостивою до сина.
Чоловічі сорочки були переважно з геометричним орнаментом. Перед вами чоловіча сорочка і сорочка для маленького хлопчика 3-4 років. Це автентичні сорочки із колекції нашого музею. Вони були вишиті приблизно в 40-х роках минулого століття. Дівчаткам і молодим жінкам на сорочках вишивали переважно квіти, як символ чистоти та процвітання роду. Кожен візерунок мав значення, кожна нитка ніби прокладала долю своїй власниці. У дівчат на сорочках вишивка була більш яскрава, у молодиць більш темна, синього або чорного кольору. До сорочок можна було носити ще кілька разків намиста, а в будень намиста не носили, тому що його можна було під час роботи порвати, а це була погана прикмета. Перед вами автентичні сорочки для дівчини і для жінки старшого віку. І зверніть увагу, цим експонатам більше ніж 100 років. Традиційні орнаменти в кожному регіоні України свої. Іноді навіть окреме село має особливу свою вишивку, яка відрізняється від інших сіл технікою та орнаментом. Вишивали переважно хрестиком і гладдю. На сьогодні відомо більш ніж 250 вишивальних швів. У деяких місцевостях вишиванням займалися навіть чоловіки. Майстрині з покоління в покоління передавали секрети давнього ремесла. Наприклад, нитки для вишивання колись фарбували, але лише природними барвниками. Брали те, що легко можна було дістати – кору, коріння, листя, квіти. Для закріплення кольору нитки запікали в житньому тісті. Так вони не втрачали забарвлення протягом десятиліть. Традиційно вважали, що білий колір означає душевну чистоту, червоний символізує життєву силу, зелений – природу та спокій, чорний – смуток і тугу. Найчастіше одягали білу вишиванку. Вона додавала життєрадісності, а чорну надягали під час посту або під час жалоби. Раніше вишиванки носили тільки на свято. Першим, хто поєднав українську вишиванку з буденним одягом, був Іван Франко. Саме він стильно скомбінував вишиту сорочку з піджаком.
У такому вигляді бачимо нашого каменяра на 20-гривневій купюрі. Саме до слова короткий словник термінології, що стосується одягу. Запам'ятаймо, не можна плутати слова одягати і надягати. Одяг одягають. Надівають шапку, окуляри або корону. Одягати можна одежу – сорочку, штани, пальто, спідницю. Одягати – це також забезпечувати одягом кого-небудь чи покривати поверхню чогось. Приміром, одягнути дітей. Або в переносному значенні серпанок одягає літо. Щодо аксесуарів, то шапку, коралі, маску надягають або надівають. Це дієслово має таке значення – приладжувати, прикріплювати щось на комусь, чомусь або до когось чи чогось. Тобто накладати чи насувати. А от взуття, черевики, кросівки, чоботи не надягають, а взувають. Наприклад, чоловік одягнув пальто та взув черевики. Або в Котляревського читаємо «Дідона червоні чоботи узула». Отож вишиванку будемо одягати. А дівчата й жінки до вишиванки ще й намисто надінуть. Або надягнуть, обидва варіанти правильні. Вишиванку одягнемо на щастя, як захист, як священний оберіг. Нехай минають нас усі напасті, і лиш добро ступає на поріг. Українська вишиванка оспівана в піснях, про неї складені легенди та перекази. Відомі приказки, прислів'я, народні прикмети про вишиванку, або, як її просто називали в народі, сорочку. Хочеш сорочку мати, то треба менше спати. Рукави, як писанка, а личко, як маків цвіт. До Великодня сорочка хоч і лихенька, аби біленька. У сорочці народився, так казали про людину, яка пережила страшне лихо або хворобу. Якщо дощ намочив перший раз одягнену сорочку, то на багатство. Щоб бути гарним та чистим на виду, потрібно повернутися на захід сонця і утертися спиною сорочки. Як мати рідненька, то й сорочка бідненька, справедливо помічали люди.
Є чудова пісня на слова Дмитра Павличка «Два кольори» про те, як на всіх життєвих дорогах сина супроводжувала вишита матір'ю сорочка, яка була оберегом, захищала його і додавала сили в нелегкі часи. Два кольори мої, два кольори, червоне – то любов, а чорне – то журба. У кожного з вас, напевне, є своя вишиванка. Нині для всіх українців вона стала не тільки оберегом, а й символом свободи та боротьби. Тож нехай у наших вишиванках і в нашому житті переважають тільки яскраві кольори. Наші звичаї невичерпні, вони вічні, як вічна рідна мова, як вічний наш народ. Пам'ятаймо про це, бережімо духовні скарби нашого народу і завжди говоримо українською.